Привіт! Часто виникає питання, з якою швидкістю рухатися на електромобілі, щоб подолати відстань за найменший час, при цьому враховувати зупинки на зарядку. Також це питання є темою в оглядах авто і всяких різних замірах розходу електрики електромобілів. Отож, з однієї сторони, чим швидше їдеш, тим більше доїдеш, капітан Очевидність. З іншої, на більшій швидкості росте розхід електрики, і тому потрібно частіше зупинятися на зарядку. І суб'єктивно здається, що висока швидкість буде спонукати зупинятися частіше, і тим самим втрачати час. Більше простою, тому треба шукати якусь оптимальну швидкість. А також, що велика батарея дасть змогу рідше зупинятися на зарядки і тим самим підвищити середню швидкість. Відповідно, є якась найкраща швидкість руху, при якій час подорожі буде мінімальний. І от часто називаються швидкості десь такі 90-120 км за годину. Та й інтуїтивно здається, що десь так і є. Ми довго їдемо, рідко зупиняємося на зарядку, і так виглядає, що ми мінімізуємо час. Здається, ніби ми втрачаємо найменше часу на зарядку. Але давайте спробуємо порахувати цю оптимальну швидкість. Отже, є така табличка. Припустимо, нам треба проїхати відстань 5000 км. Ми маємо швидкість зарядки електромобіля в середньому 90 кВт. Це на проміжку від 10 до 90%, так як на швидкісних зарядках переважно заряджаються часто. Ось. Ємність батареї 66 кВт годин від 10 до 90. І час зарядки від 10 до 90 буде відповідно 0,73 години, це там 40 хвилин чи щось таке. І час з'їзду на зарядку це буде чверть години, 15 хвилин, це заїхати на зарядну станцію, поки все включиться, виключиться, відхилення від маршруту. Ось. Також у нас є вхідні дані, це швидкість, і на якій швидкості який розхід електрики. Наприклад, на швидкості 40 це 11 кВт годин на 100 км, на 90 18, на 140 26, і там проміжні значення. Так, взяті доволі середньо, не оптимістично, не песимістично. Ось, якщо ми бачимо, то від швидкості розхід доволі сильно росте. Якщо взяти розхід за годину, скільки нам кіловат годин потрібно, то він росте ще більше. Тут він виріс приблизно 2,5 рази, а тут він виріс в майже 8 разів. Ось, і це здається, що неправильно так робити, швидко їхати. Ось, тому рахуємо складові нашої подорожі. Час на поїздку — це швидкість.
Це відстань поділена на швидкість. Тут просто. Далі, яка нам потрібна кількість електрики, щоб проїхати цю відстань. Це ми відстань на розхід. І маємо загальну потребу в електриці там 550 кВт годин, а тут нам треба майже в 3 рази більше, 1300 кВт годин. Ось, скільки нам кількість зарядок треба, скільки раз нам заїжджати на зарядку треба. Це загальна кількість електрики поділена на ємність батареї. Чистий час зарядки — це кількість зарядок перемножена на час одної зарядки. І час відхилення від нашого маршруту, оскільки ми відхиляємося, це кількість зарядок помножена на цих 15 хвилин. Ось. І загальний час — це сума цих трьох складових. І що ми бачимо, що чим росте швидкість, тим ми швидше приїжджаємо. Час на зарядки також росте, час на відхилення від маршруту також росте, але час їзди падає швидше, ніж росте час зарядок. І це ми можемо бачити на графіку, що воно виходить на те, що на 140 км за годину по якійсь автомагістралі їхати вигідніше. <clears throat> Отож, давайте попробуємо зробити якісь експерименти. Припустимо, у нас є висока швидкість зарядки 180 кВт. Все стало краще, швидше доїжджаємо на вищій швидкості, навіть швидше. Припустимо, у нас є якась слабша зарядка, наприклад, якийсь CHAdeMO чи слабенька зарядка, і швидкість зарядки лише 50 кВт. Ми бачимо, що все одно 140 на високій швидкості вигідніше їхати на якусь годинку, ніж на швидкості 120. Припустимо, у нас є зарядка якась 22 кВт. Ось, і тут вже проявляється, що на швидкості 120 нам їхати вигідніше, а не 140. Але це доволі слабенька зарядка. Припустимо, у нас, щоб яскравіше це показати, є 7 кВт зарядка, це одна фаза. І тут ми бачимо, що нам потрібно їхати реально повільно 90 км за годину. Тоді буде час мінімальний. Але переважно у нас швидкісні зарядки, коли ми далеко подорожуємо, 90 кВт середня швидкість. Ось. Тому якнайшвидше їхати вигідніше. Далі давайте попробуємо поекспериментувати з ємністю батарейки. Припустимо, у нас є якась велика батарейка на 120 кВт годин.
І зменшимо, зробимо час заїзду на зарядку 0, що ми дуже швидко їдемо. І ємність вертаємо на 66. Як ми бачимо, загальний час не міняється подорожі, міняється лише кількість зарядок потрібних. Ось. І це логічно, бо нам впливає лише баланс того, наскільки ми швидко витрачаємо енергію і як швидко поповнюємо її, але за скільки разів це неважливо. Тобто велика батарея дає перевагу, якщо можна сумістити зарядку і ще щось, типу ночівля, обід, і проїхати відрізок лише на одному заряді. Ось, відповідно, грає роль інфраструктура. Якщо кількість зарядок буде велика і вони будуть при дорозі, що не потрібно відхилятися від маршруту, то і розмір батареї не буде грати таку велику роль. Все, дякую.